Привіт всім! Ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні Банбан 8. Він нарешті вийшов. Anti Devil ще якось називає. Виглядає дуже страшно, і воно не просто так виглядає. Я був в шоці від цього проходження. Від самого початку і до самого кінця цієї серії. Це був просто капець. Я був в шоці з того місця, де я появився. Я був в шоці, що з мене хотіли. Я здибався з шерифом, що він мені казав. Ого, я зустрів Банбана. Він ледве ходить там, взагалі без ока. Ми зустріли цього нового, я навіть не знаю, як ще його звати, я з ним так і не познайомив. Ми зустріли Дададу, Джамбо Джоша. Ця серія дуже цікава, так що ви її мусите додивитись до кінця, бо ви будете в шоці. Так що ви мусите поставити лайк, підписатись на канал, якщо ще не підписані, бігом підписуйтесь. І напишіть комент, як ваші враження від восьмої частини Банбана. Ну що, не буду я довго затягувати, погнали? Погнали. Ну що, ви готові? Банбан 8. До речі, скільки їх тут є? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А, навіть 10. Я думаю, їх 8 буде. Та вже. Anti Devil. О, якесь страшне, чуєте? Що, погнали? Готові? Ну, поїхали. А, ми нульовий завершили на цій шафі, чи ні, чи сьомий. Для батьків, які шукають свою зниклу дитину, час є делікатним питанням. Клікніть на годинник, щоб наблизити час. Ну? Скільки можна цокати, ей? Все? Цокнули? А я в тюрмі? А чого я в тюрмі? Що за приколи?
Rise and shine, you disgusting little thing.
Прокидайся, огидна тварюка.
Of all the units you could have been placed in, you just had to go where I was stationed.
З усіх підрозділів, куди тебе могли відправити, ти мусиш потрапити саме туди, де я служу.
I can't even stand to look at you.
Я навіть дивитися на тебе не можу. А що ти хочеш з мене взагалі? Що ти?
Open it up!
Відкрий двері. А що не...
Head downstairs to where the line is and make no sudden moves.
Іди вниз до черги і не роби різких рухів.
I'm watching you.
Я за тобою стежу. А що за... А чого я в тюрмі взагалі, я не розумію? Капець! Ладно, я буду тихонько. А хто тут ще є? О, диви, знизу такий самий. Сказав...
Il n'y a rien à voir ici, madame. Bougez de là.
То ти маєш що дивитися, друже. Продовжуй рухатись. Диви, там когось б'ють!
Ого! Лиш не кажи, що ви мене забити будете, хлопці. Майте совість, ей! Що таке? Можеш взяти?
Pick up that can.
Підніми ту бляшанку.
Now throw it away back there.
А тепер викинь її назад. Куди назад її кину? А, в мусор. У смітник кинув, все, що ти ж хочеш? Він у нього. Не дивись на мене так. В чергу. <laughs> Але вони високі, бляха. Хлопці. Я тут один такий? Низькорослий? Хлопці, посуньтесь, я можу в них між ногами прийти. О, може щось нацокати? Чекай, бо той буде бити. Ладно, виходимо на двір. Прогулка. Так, отримайте посвідчення особи. Ну, то тюрма якась, дивись, той сідає туди, той сидить віджимає. Ти красавчик, давай, раз. Два. Качайся, качайся, той в капелюсі ходить. Ай, посвідчення особи, та? Hand in work slips. Може тут, я не знаю, я англійської не знаю, люди. О, там сидить якийсь. Добрий день. У вас немає робочих бланків для здачі. У, опіла! Ви виділи, хто там? А ще хто тут може є? Банбаліна! Банбаліна в тюрмі! Можна піти до гори подивитися, хто тут. Ти що з тобою? Чи взагалі лежить перепуджений? <laughs> Там баскетбольний м'яч, там ще один такий. Тут все спокійно. О, це? Ха. Сильно, а з того боку ще один лежить. Тихо, тихо, тут хто? Набнаб! Набнаб? Чи ні? Чи не набнаб? Чи набналіна? Набнаб, вроді, чуєш? Я в шоці. Коротше, йому треба якийсь цей документ принести, та? Почекай. Ого! Ну я не на такий початок розраховував. Що мені тобі? У вас немає робочих бланків для здачі. Мені треба якісь документи, отримати посвідчення особи. Зараз, чекай. Десь другий кабінет. Я звідти вийшов, правильно? Може, десь сюди піду? Зараз з кимось договору. О, всі. Що тут взагалі відбувається? А во, ID cards. Там треба отримати карточку. Вони туди не випускають. Йду сюди, значить.
Siadaj, żebym mógł ci zrobić zdjęcie.
Сідай, я сфотографую тебе. Він по-польськи говорить? <clears throat> Давай, фотки. А на підлозі що там, вода чи що? А, залупило очі. Що? А він все роздивив, що не файно вийшло?
Weź swoją kartę i przejdź na miejsce pracy.
Візьми свою картку і йди до робочого місця. А де? А де? А, бачу, бачу.
Mam nadzieję, że zaharują cię na śmierć.
Сподіваюсь, вони тебе до смерті замучать. А я сподіваюся, що колись сюди прийду і дам той шпіц. <laughs> Що ви, хлопці? Куди мені там треба йти? Блок С. Ну треба йти туди, там що той казав, що картки в мене нема. Йду. Ого, це просто. Це просто капець, я просто в шоці. Що? Я маю карточку, що ти хочеш? Немає робочих бланків. А, ще якісь робочі бланки треба. Ай. Чекай, оці мене сюди послали, добре. Ну мені десь з цього боку треба ходити і щось шукати. Там я ID-картку взяв, можливо, мені туди треба. Або з кимось поговорити, чуєш? Це взагалі на розслабоні. Ці теж. Страшні розслабони, хлопці. Ви в тюрмі чи де ви є? А туди може я піду? О.
Wow, you're just as ugly in the pictures.
Ого, ти на фотографіях такий самий потворний.
But that's on me. What did I really expect from a human?
Але це не моя провина. А що я насправді очікував від людини?
Head right in and the supervisor will fill you in on what needs to be done.
Заходьте, і керівник розповість вам, що потрібно робити. Куди туди? Чуєш? А куди? А хто це? Стінгер Флінн?
Oh, it's you.
О, це ти?
Look at where your antics have landed us both.
Подивись, куди нас привели твої витівки.
You
Ти дурень.
I'm never reaching the beach now.
Тепер я ніколи не дістануся до пляжу, а ти ніколи не побачиш своїх дітей.
You're never seeing your children again.
Allez, assez discuté, au travail.
Досить базікати, повертайся до роботи.
This is all your fault.
Це все твоя вина.
The surgeon runs everything now.
Тепер тут всім керує хірург. А я, бляха, до чого? Ого. Ого! <coughs> Треба все виправляти, бо це просто капець. Треба щось робити з тим всім. А тут закрито? А що я можу робити? Чи мені до того? А, мені до того, напевно, треба підійти. А що ти хочеш?
Ah, l'humain.
О, людина.
Quoi? Tu vas rester planté là et essayer de me faire un pote?
Що? Ти будеш тут стояти і дружити зі мною?
Prends une pioche et au boulot.
Бери кірку і берись до роботи. Ех ви, ці камні самі себе не видобудуть.
Ces rochers vont pas s'écrire tout seuls.
Та б'ю. Мої камені за вашу можливу свободу. Та б'ю. То що мені все перебити? Заробіть робочий талон і здайте його. Ех.
Такого ніхто не очікував. Всі попали в тюрму. Всі попали до в'язниці. Помогти тобі? Він навіть не хоче, щоб я йому поміг. Я такого ще не бачу. Я думаю, ви всі в шоці будете, коли це побачите.
Ça ira pour aujourd'hui.
Досить.
J'ai été sympa parce que c'est ton premier jour.
Я пощадив тебе, бо це твій перший день.
Demain, ça sera au moins le double.
Завтра роботи буде щонайменше вдвічі більше. Дякую. А що, ти мені щось дав?
Et reviens ici demain à la même heure, hein. Et après-demain, et le jour suivant, et tous les jours.
Приходь сюди завтра в той самий час. І післязавтра, і після-післязавтра, і після-після-після-післязавтра. І кожен день. Ще якісь питання є?
Range papier et retourne te coucher.
Віддай цей папір, йди спати. Давай папір. Та беру, чекай, взяв. Здайте робочий бланк. Отепер, чекай, чекай, де той? Там ID. Ай-яй-яй-яй-яй. Що ми наробили? Того хірурга. Чуєш ти? На. І що тепер? А що тепер? Поверніться до своєї камери і відпочиньте перед завтрашнім днем. А я не знаю, де моя камера. Моя камера вроді в другому корпусі, чи ні? Отут вроді була, чи ні? Чи так? Відкрийте, ви все закрили.
Hey tú, no entres todavía.
Ей ти, ще не заходь.
El jefe quiere hablar contigo.
Бос хоче з тобою поговорити.
Acompáñame.
Ходімо зі мною. А хто такий бос? А хто взагалі бос? Хто взагалі бос? Скажіть мені, будь ласка. Можеш заходити?
Muéstrate respetuoso ahí dentro o tendrás que vértelas conmigo.
Поводься там чемно, бо інакше матимеш справу зі мною. Добре. Добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ого.
If it isn't Syringeon's puppet, the provoker of gorillas, the survivor of impossible odds.
Якщо це не маріонетка Сірінегона, підбурювач горил, той, хто вижив у неможливих умовах.
Half of my body is still numb because of you and your doing.
Половина мого тіла досі через тебе і твої вчинки німіє.
I should have ended you when I had my chance.
Я мав би знищити тебе, коли мав нагоду.
But we are in the present now.
Але ми живемо в сьогоденні.
You know, you remind me of myself.
Знаєш, ти нагадуєш мені мене самого.
We have both done all the dirty work for Syringeon, only to be played for fools.
Ми обоє робили всю брудну роботу для Сірінегона. А в кінці нас просто обдурили. Сірінгеона, бляха.
I trust you feel the rage of betrayal that moved through me the moment I came out of that pouch.
Сподіваюсь, ти відчуваєш ту ж лють зради, яка спалахнула мені, коли я виліз з того мішка.
But this changes tonight.
Але сьогодні все зміниться. Що ти хочеш з мене?
You, myself, and my friend keeping watch, you are getting out of here tonight.
Ти, я і мій друг, який стоїть на сторожі. Сьогодні вночі ми виберемося звідси. Удача явно на твоєму боці, а нам вона дуже потрібна.
Luck is clearly on your side, and we definitely need that.
Grab anything you need and meet me here in a few hours.
Візьми все необхідне і зустрінь мене тут за кілька годин.
Anybody hears about our little meeting here, and your head will be my lunch.
Якщо хтось дізнається про нашу зустріч, твоя голова стане моїм обідом. А що з ним? Чуєш, а що з ним? Джамбо Джош? Що з ним є? Що йому так зле? Чи з тебе, то ти наробив? Ну, поки що будемо робити все, що він каже, а потім він дістане.
Sigue el plan, ¿ok?
Дотримуйся плану, добре? Та добре, добре, все, йду спати. Чи що ви хочете? Та йду спати, та? Куди він мені казав йти? Я просто в шоці з того всього банбана. Можна вже? Можна. Я на другому поверсі сплю, та? А яка то моя камера? Тут? Все, Олег, спати. Яй-яй-яй. Що то сі творить в тому банбані?
Well, well, well.
Йо. Ну-ну-ну.
Meet your new warden, cockroaches.
Зустрічайте свого нового наглядача, таргани.
You thought you could just simply escape my prison, did you?
Ви думали, що зможете просто втекти з моєї в'язниці, та?
I've been enforcing the law for all my life, you fools.
Я все життя служив закону, дурні.
And as such, I know my way around criminals a little too well.
І тому я дуже добре знаю, як поводитися з злочинцями.
They say everyone has a price.
Кажуть, у кожного є своя ціна.
The price of your friend here just happened to be strawberry lollipop.
Ціна вашого друга виявилася полуничним льодяником.
Lo siento, chicos, fue una oferta que no pude rechazar.
Вибачте, хлопці, я не міг відмовитись від такої пропозиції. Це капець.
Everything started to fall apart the moment you showed up, ex-partner.
Все почало руйнуватися в ту мить, коли ти з'явився. Колишній напарнику. Слухайте, ми були колегами.
Bittergiggle, the queen, the invasion of the naughty ones, the singular common factor has never been so clear.
Бітергігл, королева, вторгнення неслухняних. Єдиний спільний фактор ніколи не був таким очевидним.
For once, I'm on the right side of history.
Перший я на правильному боці історії.
Now justice will be served.
Тепер справедливість буде відновлена. Він що, його бити буде? Та лише його? А та як того він завалив? Зірков.
And to repurposing they go.
Шута. І на переробку вони йдуть.
Now I'll do what I should have done from the beginning.
Тепер я зроблю те, що мав зробити з самого початку. Ей!
It ain't bringing anybody back from the dead.
Це не поверне нікого до життя, але принаймні я буду задоволений.
But at least I'm satisfied.
Що таке пікає?
What the?
Що за... Це хто приїхав? Що це творить?
Everyone, get in the back!
Сів в машину, негайно.
Now!
А хто там? Я не бачу, хто там. Сів. Давай, давай, газуй. Хто нас врятував?
Buckle up, friends. This is my first rodeo.
Пристебніть ремені, друзі. Це не моє перше родео. Воу! Нічого собі тут повороти.
Та пригальмуй! Перед нами міни! Та вали давай, ау!
We've fallen off the bridge!
Майдей, ми впали з мосту. Garten of Banban 8. Anti Devil. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Це початок тільки. Це початок тільки, я б вже завершив серію. Йой-йой-йой. Я в такому шоці, що я просто в шоці. <laughs> Де... Ого! Втеча не вдалася? Та чого ж не вдалася? Вдалася втеча. Як не як. Може, я з кимось поговорю? Ей! Тут колодка, там колодка. Девушка, нікого нема. А тут стрьомно дуже. А що тут зробити треба? Шафа! Двері зачинені аматорським вузлом. Ну і що я з тим аматорським вузлом зроблю? А, ладно. Давай ще разок. Хто там є? Хтось синій і зелений. Давай ще один раз. Бляха, синий відкриває. Давай останній раз! Добрий день.
Who are you?
Хто ти?
Are you it?
Це ти?
I thought 17 was the secret.
Я думав, що 17-річний це шукач.
Are you even playing with us?
Ти взагалі з нами граєш?
Too bad for you. This spot is already taken.
Шкода, це місце вже зайняте.
Wait, someone's coming.
Чекай. Хтось де?
You're gonna give my hiding spot away.
Ти видаси мою схованку. Закрий двері і ховайся.
Close the door and hide.
Закрий шафу, сховайся під столом. Закриваю. Сховався. Хтось де? Поранений Банбан.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Hey, it's been a while.
Привіт. Давно не бачилися. Ой-ой-ой. Може, мені не треба вставати?
Whoa, what are you doing here?
Ого, що тут робиш?
I'm glad to see you're okay.
Я радий бачити, що ти в порядку.
At least I know what happened to me wasn't in vain.
Принаймні я знаю, що те, що зі мною сталося, не було марним.
Last I remember, you and I were almost caught by the naughty ones, and then I was attacked.
Останнє, що я пам'ятаю, це як нас майже спіймали неслухняні, а потім на мене майже...
And after, I just woke up in a hospital.
Потім я прокинувся на лікарняному ліжку.
Дивись, він взагалі без ока.
Apparently the surgeon runs things now.
Схоже, тепер тут керує хірург.
Since when?
Відколи це? Я не знаю.
Whatever. I'll need to talk more with him.
Неважливо. Мені треба з ним поговорити.
I'm here to pick up an old friend of mine that the surgeon says we need.
Я тут, щоб забрати свого старого друга, який, за словами хірурга, нам потрібен.
He seemed to know what he's doing, so I volunteered.
Він здавався досвідченим, тому я зголосився допомогти.
You should come with us.
Ти повинен піти з нами.
We'll be safe back in his office.
У його офісі ми будемо в безпеці.
Do you mind getting that other door for me?
Не могли би відчинити ті двері?
I'm in pretty bad shape.
Я в поганому стані. Ого. Та відкриваю.
I told you, close the door!
Це просто капець. Я казав закрити двері.
It's time to go, old friend.
Час іти, старий друже.
If I had known you were here this entire time, I would have come down sooner.
Якби я знав, що ти весь час тут, я прийшов раніше. А як цього звати?
Wait, Six?
Зачекай. Шостий?
It's really you.
Це справді ти?
Six? What do you mean?
Шостий? Що ти маєш на увазі?
Now is not the time for jokes, Six.
Зараз не час для жартів, шостий.
Hide and seek is no laughing matter.
У хованки не жартують. Ти розповіси 17-му про моє місце знаходження?
Are you gonna tell 17 about my location? You'd be cheating if you do.
Це буде нечесно.
Wow, that closet must have really messed your head up.
Ого, шафа, мабуть, сильно закрутила тобі голову. <laughs> Ти ж показав мені цю схованку, пам'ятаєш?
<laughs> You showed me this hiding spot, remember? You told me to wait in here.
Ти сказав мені чекати тут.
What? No, you've gone missing and now we found you.
Що? Ні, ти зник, а ми тебе знайшли.
We need to go somewhere else.
Нам треба йти кудись де-інде.
Is 17 gonna find us there?
17-й нас там знайде.
We'll lose if he does.
Якщо знайде, ми програємо. Ні, ми будемо в повній безпеці від 17-го.
No, we'll be completely safe from 17.
Не дивіться на мене. Йдіть куди хочете, я йду за вами, а що я буду тут сидіти? Хе. Що то буде в цій частині, я не знаю. Але Банбан получив просто капець. Я просто в шоці. Йдемо в схованку. Подивимось, щось там творить. Диви, він хромає, йди, йди, йди. Йди, я буду ззаду, аби ніхто не зловив. О, пам'ятаєте це місце, ми тут колись були вроді. Були, були. Банбан, викликаєш машину? О, диви, диви, диви. Ти її звідки витягнув? <laughs> Але капець без ока.
This train should take us straight to the surgeon's office.
Цей поїзд повинен привезти нас прямо до кабінету хірурга.
Man, do I want today to be over already.
Чорт, як би я хотів, щоб цей день вже закінчився. Я щось не хочу туди їхати, хлопці. Я просто не хочу. Чесно. Хочете самі їдьте. Що мені теж треба йти? Я взагалі не хочу їхати. Сідайте поїзд, коли будете готові. Та я не готовий. Я не готовий. Ай. А що я буду робити? Та давайте закривайте двері. Та все, я сів, все, закривай двері.
Фух, ну що, поїхали.
The surgeon told me all sorts of crazy things that happened while I was gone.
Хірург розповів мені про всі божевільні речі, що сталося, поки мене не було.
You teaming up with the surgeon to fight Sir Dadadoo using Josh?
Я об'єднався з хірургом, щоб боротися з Сердададу за допомогою Джошуа?
Sounds like something straight out of a dream.
Значить, як щось з фантастичного фільму звучить.
Did that really happen? Where even are both of them now?
Це справді сталося? Де вони зараз?
I've never had so many questions that needed answering.
Я ніколи раніше не мав стільки питань, на які потрібно відповісти.
The sooner we arrive at our station, the sooner I can get my answers.
Чим швидше ми приїдемо на станцію, тим швидше я отримаю відповіді. А що там десь творити, чуєте? Хто зна, куди ми їдемо, що там буде? Воу! Це дуже стрьомне місце, я не хочу туди входити.
Why'd the train stop?
Чому поїзд зупинився? Я не знаю, чому зупинився. Пастка! Це 100%. Екстрене оголошення. Ого! Хірург! Во всім прекрасним громадянам мого закладу. Нещодавно з-під варти втік небезпечний чоловік. То ти? То я. За його затримання ми пропонуємо винагороду в розмірі 10 льодяників. Його розшукують живим або мертвим. Вони будуть стверджувати, що шукають свою дитину. Не піддавайтеся на їхні благання. Вони брехуни. Ага. Нова команда з повернення втікачів вже відправлена. Оці всі мене шукають. Не заважайте їм виконувати свої обов'язки, інакше вас буде суворо покарано. Хто тут є? Шериф? Той такий малий? Гарного дня! Батько. Кінець зв'язку. Що, Банбан, що скажеш?
That sounds an awful lot like you.
Це дуже схоже на тебе. На мене? Та вони точно мене шукають.
But why? I thought you were working together.
Але чому? Я думаю, ви працюєте разом.
We can't have you come with us.
Ми не можемо взяти тебе з собою.
He'll destroy you on sight.
Він знищить тебе, щойно побачить.
Alright, here's what we'll do.
Гаразд, ось що ми зробимо.
There is one final here and the surgeon's office, which is the old clinic.
Між цим місцем і кабінет хірурга є ще одна станція, стара клініка. Ми висадимо тебе там.
We'll drop you off there.
Добре.
The back door of the clinic should lead you straight to the back door of the tower where the surgeon is.
Задні двері клініки повинні вивести тебе прямо до задніх дверей вежі, де знаходиться хірург.
The office is on one of the top floors.
Кабінет знаходиться на одному з верхніх поверхів.
We can then use all of the equipment there to secretly locate your children without the surgeon knowing.
Там ми зможемо скористатися всім обладнанням, щоб таємно знайти твоїх дітей, не повідомляючи хірурга.
Does that sound like a plan?
Як тобі такий план?
Just make your way through the clinic and meet back with me in the tower.
Та добре. Просто пройдіть через клініку і зустріньтеся зі мною у вежі. Добре, добре. Все, давайте. Ох, тримайтеся тут, бо це капець. Добре, що мене не здали. Та, в принципі, ще не знаю, може здадуть.
We're here.
Ми на місці. Добре.
Take this. You're gonna need it.
Візьміть це, воно вам знадобиться. Що ти мені даєш? А, дякую. Беру. Ну, та дай мені нормально. Я не можу взяти це. Банбан. Я не можу щось взяти. А, все, беру. Все, взяв.
Good luck.
Удачі. Дякую. Все, щасливо. Фух, я думав, що там хтось стоїть. Давайте, пацики.
See you soon.
До скорої зустрічі. Давай, давай, новий. Як його звати, я таки не знаю. Бувай. Давай. Бувай.
Ужас. Диви, тому якісь телевізори. Щось із тим банбаном творить, я просто в шоці. Я думаю, першу серію ми можемо завершувати. Я і так в шоці, і ви в шоці будете. Я впевнений на 100%. Постараюсь якнайшвидше зробити продовження. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па. Лайки поставте. І напишіть, що ви теж в шоці. Бо я в шоці. А далі, я думаю, ми всі будемо ще більше в шоці. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.